Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани, з вами Полікарпович і з вами огляд на ніж Peltonen Knives модель M95. Вже ви, може, бачили на моєму каналі розпаковку та порівняння даних ножів. Якщо не бачили, посилання в описі. Якщо хочете замовити такий ніж, то посилання на офіційний інтернет-магазин прямо від виробника, прямо на фінський інтернет-магазин буде в описі до цього відео. Там можна замовити дані ножі в різних конфігураціях, в такому кольорі, який вам подобається, в такій комплектації, яка подобається саме вам, навіть гравіювання. Коротше, все-все-все можна там робити. Перейдіть, просто ознайомтесь як мінімум з конфігуратором, як там класно у них все зроблено. Ну, а власне зараз розпаковка, невеличкі тести порізу і потім деякі висновки по ножу М95, який багато хто називає найкращим ножем для військових і т.д. і т.п. Ну, власне, давайте ж розберемось, чи так воно насправді є. Тож, починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Власне, вже є відео з оглядом упаковки, тому зараз не буду дуже довго на цьому зациклюватись. Можемо бачити Peltonen Knives, називається тепер Ranger Puukko. До речі, раніше був sissipuuko, ну знову ж таки, про це більш детально я в попередньому відео вам розповідав. Контур ножа, модель М95, Made in Finland, топографічна карта, координати, мабуть, координати виробництва, я не впевнений, не перевіряв. Ну і також з цього боку написано, що сталь 80 хром V2, це вуглецівка. По значкам можемо бачити, що це для військових, для виживальщиків, для туристів і для мисливців. Якийсь є NATO Stock Number, це типу для військових, я так розумію, що ці ножі стоять десь там на озброєнні. Зроблені в Фінляндії, і адреса виробництва також електронна пошта і сайт peltonenknives.com. Посилання залишу в описі знову ж таки. Пломба, яка нам не потрібна, тому що відкривати я буду його згори. Так, всередині маємо піхви, ніж і шлейка. Більше нічого немає. До маленького, до речі, була ще інструкція, а до великого я не знаю, чомусь інструкції у мене немає. Значить, в пупирці, в окремих пупирках піхви, в окремій пупирці ніж. На ножі, до речі, ще є ось такий захист, там пакетик з силікагелем, щоб не набиралась тут волога. Захист на клинку з номером моделі М95. Покриття в моєму випадку тефлон, але, як я вже казав, що в нових версіях тефлон він дуже схожий на церакот, тобто він став матовим і без тих блістяшок, так би мовити, срібляшок, як в попередній версії. Ну, власне, знову ж таки, ви зможете побачити порівняння в попередньому відео, посилання на яке є в описі. Логотип Пелтонена, невеличкий чойл для загострювання є, досить товстенький обух.
Краї, до речі, гладенькі, і даний ніж не буде працювати з фероцерієвим стержнем, тобто висікати іскру ним не вийде. Ну або можна напильником самому вже зробити якусь частинку саме для висікання іскри. Руків'я досить цупке, таке, це якась дуже тверда гума, щось типу такого. Знизу є ребра, досить така ергономічна форма, нормально заповнює руку, можна гарненько його вхопити, гарненько прикласти силу з даним руків'ям. Є темлячний отвір, є невеличкі упори попереду і позаду, тобто рука не буде ковзати ні вперед, ні назад, плюс ось ці насічки, вони також додають досить гарної цупкості. Шва майже не видно, знову ж таки, цього вони добились в новій версії, попередній шов був більш помітним, і зник звідси напис Fiskars. Там був ще якийсь номер і було написано Fiskars, Made in Finland і так далі. Так, розглянемо сам клинок. Сталь 80 хром V2, це вуглецівка, але в даному випадку покриття Церакот. Є ще варіант з... Ой, перепрошую, в даному варіанті покриття тефлон, є ще варіант з покриттям Церакот і є варіант взагалі без покриття, можна замовляти дані ножі. Спуски досить високі, 2/3 плюс-мінус, має підвід, тобто спуски не в нуль. Ну і в принципі все зроблено класно. Я ножем вже там трошечки працював, тому є деякі ось такі потертості, але абсолютно нічого критичного немає. Все рівненько, все красиво, знову ж таки, на відміну від попередньої версії, яка, можливо, мені попалась дещо кривенька, там були проблемки ось тут, в цьому місці зі спусками, але тут такого немає, тут все класно, все рівно, хоча, можливо, трошки несиметрично. Ну, але то не кидається в очі, штангенциркулем я там виміряти прямо все не буду. Власне, ось такий вигляд, класно виглядає, є купа різних кольорів, знову ж таки, можете перейти на офіційний сайт, там є конфігуратор, можна обирати колір клинка, обирати покриття, потім обирати колір, якщо це церакот, можна обрати колір руків'я і також обрати піхви, можна замовляти без піхов, можна замовляти з пластиковими, можна з шкіряними, і якщо пластикові, то обираємо ще й колір пластикових піхов. Я ж обрав собі шкіряні для різноманіття, так як пластикові в мене вже в принципі є, і шкіряні ще додатково з ось такою емблемкою, яка додає якоїсь, не знаю, солідності даним піхвам, що насправді круто. На піхвах є тиснення логотипу виробника, тримається замок тим же ж самим запатентованим замком, я забув, як він називається, але ось це коліщатко, яке, коротше, фіксує ніж в піхвах, і вони самі по собі абсолютно ніяк не випадуть. Дренажно-вентиляційний отвір тут присутній, що добре, ось така сталева петля, можна ось цим шнурком кріпити кудись там на ремінь або якось по-іншому припасовувати до спорядження. І ще додатково встановлений ось такий пластиковий упор, це для зручності діставання ножа з цих піхов. Шнурок вставляється ось таким чином. Далі пропускаємо через петлю. Петля, до речі, бренду 2M. В принципі, хороший виробник фурнітури для різного спорядження. Раніше був якийсь інший виробник, мабуть, не дуже відомий. Ну і якось ось так буде виглядати ось ця петля, яка протягується десь там, тобто через неї протягується ремінь, і ніж буде висіти у вас на ремені. Значить, ніж в піхвах буде виглядати ось так, вставляється досить туго за рахунок цього колеса, але звідти він ну ніяк не випаде. Ось можемо побачити, упор дуже нам допомагає витягувати даний ніж. Витягується він також з певним зусиллям. Ну і коли ми вставляємо, то ось цей передній зуб, він проходить через те саме коліщатко, яке прокручується, і ніж фіксується он там всередині. Той зуб, до речі, впирається ще в ось цю розпорочку, яка тут додатково встановлена. В пластикових піхвах такої штуки немає. Ну, але тут є, і виглядає це ось так, і виглядає це насправді класно, ну, як мінімум, мені подобається. Зараз покажу, як воно буде виглядати на ремені. Власне, ось так воно виглядає на поясі. Діставати ніж, в принципі, нормально, однією рукою, без проблем. Вставляти також можна однією рукою. Фіксуємо, вдавлюємо, все, він зафіксувався. Ми чітко розуміємо, що ніж зафіксований, і більше він звідти нікуди сам не дінеться, поки нам не треба буде його діставати. Тут можете побачити, що це пластикова версія піхов, це той варіант ножа, який я купував раніше, і, так би мовити, це попередня його версія. Зараз ще раз продемонструю, як виглядає тефлон на цих двох версіях, також наявність, відсутність логотипу, Choel, і трошечки відрізняється руків'я, тут зменшили в новій версії шов, і в новій версії прибрали ось цей напис, де вказується ще й Fiskars. Ну і, власне, ножі можна переставляти, піхви повністю сумісні між ними, тобто ніяк абсолютно глобально геометрія ножа не змінилась. І можемо бачити, як воно все виглядає. Власне, стара версія, ну не стара версія, а пластикова версія піхов і шкіряна версія піхов. Користуватись, в принципі, однаково зручно, що одними, що іншими, але ну, шкіряні виглядають, скажімо так, значно естетичніше, хоча пластикові, звичайно ж, більш практичні. А зараз невеличкі тести порізу. Буду починати знову ж таки з нової версії і одразу буду після того пробувати ще й старішу версію. Будемо дивитися, чи є якась різниця. Я впевнений, різниці абсолютно ніякої не буде. Покриття тефлон, Peltonen M95, звичайний папір, перевіряю заводське загострення ножа.
Супер! Загострення неймовірно класне. Дуже легенько, рівненько. Блін, дуже класно ріже. Peltonen Knives загострює свої ножі дуже круто, і з коробки ви отримуєте, ну, мабуть, максимально, максимально можливий різ даного ножа. Мені здається, потенціал геометрії і сталі має бути повністю розкритий даним загостренням. Можливо, там вручну, якщо перегострити крутим камінням на крутому обладнанні, можливо, він буде різати дещо краще, але навряд чи воно потрібно для ось таких ножів, які позиціонуються як польові і які можуть використовуватися, відповідно, і в важких роботах. Тому, мені здається, загострення більш ніж класне для даних ножів. Старіша версія, нею я трошечки працював, не те щоб дуже багато, але, ну, реально використовував і м'ясо різав, і сир різав, і ще всякі штуки різав. Трошечки він гірше став різати, але знову ж таки ніж працював, і після роботи я його не загострював, нічого я йому не робив. Добре, папір папіром, але ножі мають ще й гарно працювати по дереву. Тому зараз перевірю, нова версія. Ого! Капець! Капець! Він неймовірно круто вгризається в дерево, але він там не застрягає, а він ще його і, блін, вистругує такі величезні шматки. Ну, це круто. Тут прямо треба порівнювати з іншими ножами, але от зараз по відчуттям з того, що я тестував на цих дерев'яшках, то це найкращий результат. Так, старіша версія. Сучок. Капець, як вони вгризаються. Коротше, по дереву прямо 10 з 10. Якщо це не найкращий ніж для роботи по дереву, то, ну, точно один з найкращих. І тут повністю виправдовується його позиціонування як ножів для військових, туристів, виживальщиків і мисливців. Ну, для мисливців то ще й по м'ясу, але хочу сказати, що з цим ножем якраз таки я й працював по м'ясу, і жодних проблем з нарізанням м'яса в нього немає, дуже класно прорізає. І якраз таки його велика довжина сприяє там, ну, якщо великі шматки м'яса, то без проблем можна все це просто нарізати дуже класно. Руків'я реально зручне, ніж не ковзає. Ну, зараз руки в мене сухі, але тим не менш, без рукавичок, все класно, все зручно, зчеплення просто чудове і, коротше, працювати цими ножами одне задоволення. Тому зараз картоплинка тест. Так, картоплина, половину почищу одним ножем, іншу половину іншим, але мені здається, зовсім ніякої різниці не буде. Класно, ніж дуже гострий, і це прямо помітно, він дуже легко зрізає шкірку. В принципі, він не широкий, ним зручно чистити картоплю, реально.
Ну, коротше, прямо класно. Так, у нього завелика довжина для чистки картоплі, але вона нам, в принципі, не заважає. Але от в деяких інших моментах ось ця велика довжина, вона досить сильно може допомагати при нарізанні, знову ж таки, великих шматків м'яса, нарізанні хліба. Жодних проблем у нас не виникне. Тому прямо класно. Ну, що один, що інший без проблем. Чистить картоплю, це реально класно. Так, нарізання. В принципі, він її навіть не коле, спуски у нього 2/3, не від обуху, звичайно, але їх цілком достатньо для того, щоб нормально працювати по продуктах. Зараз спробую тонесенько відрізати. Давайте ось так. Ось такий тоненький прозорий шматочок можна цим ножем зробити. Так, цим зроблю. В принципі, те саме, взагалі без проблем. Ну, коротше, друзі, по продуктах взагалі супер. Знову ж таки, для мисливців, виживальщиків накришити картоплі, насмажити, зварити супчик не буде ніяких проблем. Ну, як я вже казав, по м'ясу ножі також чудово працюють. Треба ще щось побатонити, тому зараз спробую відрубати ось цю гілку, а потім, відповідно, її буду даними ножами вже й батонити. Його, знову ж таки, габарити і руків'я дозволяють нам досить гарно рубати. І десь тут відрубаю, буде в мене така велика палиця для того, щоб її батонити. Якби був ще й темляк, я б міг би ніж тримати ось так і було б рубати ще набагато краще. Все, є. Пробую батонінг. Взагалі без проблем. Так, спробую старішу версію.
Взагалі без проблем. Ну і також, що важливо, після цього невеличкого батонінгу покриття взагалі не зазнало ніяких ушкоджень. Зараз я їх помию від крохмалу після картоплі, і вони будуть в ідеальному стані, і один, і інший ось по обуху. Нічого не відкололось, нічого не облізло, тобто все чудово витримало удари дерев'яною палицею. Що ж, друзі, Peltonen M95 дуже класний ніж, чудово справляється з усіма покладеними на нього завданнями, він справиться. Він дуже класно працює по дереву, ним досить зручно працювати із продуктами, почистити ту саму картоплю, накришити. По м'ясу працює також чудово, як я вже казав, працював я ось цією старішою версією. Зараз же більш нова версія. Нагадаю, що є відео, де я порівнюю ці дві версії ножів, там можете побачити всі їхні відмінності, там я розповідаю ще й про всі інші моделі ножів від Peltonen Knives. Називати його якимось там найкращим ножем для військових і т.д. і т.п. я не буду, але це ну, реально дуже хороший ніж. Він вже перевірений часом, дуже багато років випускається, дуже багато людей цими ножами користуються. Мені подобається, що є велика кастомізація даних ножів, особливо на офіційному сайті виробника, там прямо максимально крута кастомізація, максимально багато опцій при замовленні. Є ось такі шкіряні піхви, виглядає він в них реально класно, мені от прямо подобається саме він в шкіряних піхвах, але і в пластикових, скажімо так, відносно стандартних виглядає він також досить насправді добре ось таким чином. Що ж, друзі, від себе однозначно рекомендую. Вартість ножа там плюс-мінус $100, в залежності від, знову ж таки, від комплектації. І цей ніж відпрацьовує свою вартість на 100%. Тому, якщо потрібен досить великий ніж для різноманітних робіт, в принципі, для туристів, для військових, чому ні, можете брати. Майте на увазі, що ножі з вуглецевої сталі і за ними потрібно доглядати. Особливо, якщо берете взагалі без покриття, то потрібно доглядати за всім клинком. Якщо ж берете з покриттям тефлоновим або з церакотом, то за самою ріжучою крайкою, за підводиками також потрібно доглядати, тому що там може з'явитись якась ржавчина. А так, з ножем все круто. Руків'я зручне, велике, сам клинок довгий, ну знову ж таки у версії М95, і в принципі дозволяє робити, ну, будь-які необхідні роботи десь там на аутдорі, в полі, в поході, на полюванні, на рибалці і т.д. і т.п.
Тому від себе можу рекомендувати посилання на офіційний інтернет-магазин, на офіційний сайт виробника Peltonen Knives буде в описі до цього відео. Можна замовляти прямо з Фінляндії в Україну. Ну і до мене доїхав ось цей М95 без жодних проблем на митниці, тому я думаю, і до вас вони будуть доїжджати. Це якщо когось цікавить таке запитання. Ну а на цьому все, друзі. З вами був Полікарпович, з вами був ніж від JP Peltonen з Фінляндії, модель М95. І прямо зараз я почну знімати відео про наступну модель m07. Тому, якщо не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Не забувайте поставити лайк цьому відео, а також пишіть вашу думку в коментарях. Ну і ще в описі будуть посилання на мій додатковий канал, також на мій інстаграм, туди також можна підписатись, там теж час від часу буває щось цікаве. На цьому все, друзі, всім успіхів, всім всього найкращого і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!